Чотирикутники оточують нас повсюди. Від екрана смартфона до меню улюбленого кафе, від дверей у твоїй квартирі до коробки з піцею. Ти вже багато чого знаєш про чотирикутники, однак таємниць у них залишається ще вдосталь. І ми допоможемо тобі їх розкрити. Бери лупу і давай до нас розкладати чотирикутники на детальки та досліджувати їх. Поїхали! Позначаємо на одній площині чотири точки так, щоб ніякі три з них не лежали на одній прямій, і послідовно сполучаємо ці точки відрізками. Утворюється фігура, яку називають чотирикутником, і яка поділяє площину на внутрішню та зовнішню області. Фігуру, що складається з таких послідовно з'єднаних чотирьох відрізків та її внутрішньої області, також називають чотирикутником. Елементами чотирикутника є його чотири вершини, чотири сторони та чотири кути. Вершини, що є кінцями однієї сторони, називають сусідніми. При кожній стороні є дві такі вершини. Дві несусідні вершини чотирикутника називають протилежними. Сторони чотирикутника також можуть бути сусідніми. Такі сторони виходять з однієї вершини. А протилежні сторони чотирикутника – це ті, що не мають спільної вершини. Чотирикутник позначають великими латинськими літерами. Його вершини при цьому записують послідовно, починати можна з будь-якої вершини. Наприклад, зображений на екрані чотирикутник можна позначити як МРСТ або ж РСТМ, або СТМР, або ТМРС, тобто головне, щоб послідовно. Годі слухати, настав час розминатися. Зупини відео та назви усі елементи цього чотирикутника. Нумо звірятися. Вершинами чотирикутника є М, Р, С і Т. Його сторони – це відрізки МР, РС, СТ і ТМ. А кутами цього чотирикутника є кути М, Р, С і Т. Кути також позначають трьома літерами. Це особливо важливо тоді, коли є декілька кутів при одній вершині і потрібно конкретизувати певний кут.
Діагональ чотирикутника – це відрізок, що сполучає протилежні вершини чотирикутника. У нашому випадку це відрізки RT і MS. Чотирикутник має дві діагоналі, і не тільки цей чотирикутник, а й будь-який. Перейдімо до сторін чотирикутника. Насамперед, якщо знати довжини сторін, можна знайти периметр чотирикутника. Він дорівнює сумі довжин усіх його сторін. Периметр позначають літерою P. Усе з периметром розібралися. А чи зі сторін будь-якої довжини можна побудувати чотирикутник? Наприклад, маємо дріт 34 см завдовжки. Із нього потрібно скласти чотирикутник, сторони якого мають такі довжини. Чи можемо ми це зробити? У сумі ці відрізки справді становлять 34 см. Однак це не єдине, на що потрібно звертати увагу. Важливо також перевірити, чи є найдовший із цих чотирьох відрізків меншим від суми трьох інших заданих відрізків. І тільки отримавши правильне твердження, тобто правильну числову нерівність, як зараз, тільки тоді можемо впевнено казати, що із цих відрізків справді можна побудувати чотирикутник. А якщо отримаємо хибне твердження, то чотирикутник із цих відрізків, на жаль, побудувати не вдасться. Твоя черга. Зупини відео та визнач, чи може чотирикутник мати такі сторони. Перевіряємо, чи буде найдовший із чотирьох відрізків меншим за суму трьох інших. У кожному випадку отримуємо хибне твердження. Отже, у жодному із цих двох випадків чотирикутник нам побудувати не вдасться, а тому чотирикутник не може мати такі сторони. Розгляньмо кути чотирикутника. Чи є якась умова щодо їхніх градусних мір? Так, є. Незалежно від типу чотирикутника, сума градусних мір його кутів завжди має становити 360 градусів. Теорема про це звучить так. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусам. Розуміємо, що в цій теоремі йдеться саме про градусні міри кутів, звісно.
Знаючи це, спробуй без малюнка визначити градусні міри кутів чотирикутника АБЦК, якщо вони пропорційні числам 5, 6, 12 і 13. Невеличка підказка. Ані малюнок, ані транспортир для цієї задачі не потрібні. Тут тобі знадобиться коефіцієнт пропорційності, наприклад, х, і ця теорема. Спробуй розв'язати задачу самостійно, а потім ми разом детально розглянемо її під лупою. Маємо відношення градусних мір кутів чотирикутника, тож вводимо коефіцієнт пропорційності х, що вимірюється в градусах. Виражаємо через х градусні міри всіх кутів чотирикутника. Оскільки сума кутів чотирикутника становить 360 градусів, можемо скласти таке рівняння. Із нього знаходимо, що х дорівнює 10. Розуміємо, що це 10 градусів. Це означає, що градусна міра кута А становить 50 градусів, кута Б – 60 градусів, кута С – 120 градусів, кута К – 130 градусів. І насамкінець, якщо чотирикутник лежить з одного боку від кожної прямої, що проходить через дві його сусідні вершини, його називають опуклим. У таких чотирикутниках градусна міра кожного кута менша від 180 градусів. Якщо ж чотирикутник не лежить з одного боку від кожної прямої, що проходить через будь-які дві його сусідні вершини, його називають неопуклим. Один із кутів неопуклого чотирикутника завжди більший від 180 градусів. Сьогодні в задачах ми розглядали тільки опуклі чотирикутники, і саме їх ти вивчатимеш надалі в школі. Запам'ятай. Тепер ти знаєш, що таке чотирикутник і з яких елементів він складається. А ще ти вмієш без малюнка визначати, чи справді може існувати такий чотирикутник. Збережи собі цю інформацію, вона точно стане тобі в пригоді. Які ще приклади чотирикутників із повсякденного життя ти знаєш? Залишай свої варіанти в коментарях, а ще підписуйся на наш канал.